Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'яту годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. О пів на дев'яту ранку в Дніпрі пролунала серія вибухів. Чекаємо офіційну інформацію. Вночі окупанти обстріляли чотири громади Дніпропетровщини – Мирівську, Марганецьку, Червоногригорівську та Нікопольську. Випустили понад сім десятків снарядів з градів та важкої артилерії. Люди не постраждали. Найсерйозніше руйнування в Нікополі.
Пошкоджено біля п'ятнадцяти приватних будинків, біля чотирьох будинків багатоповерхових, дев'ять господарчих споруд, лінії електропередач, є частина міста без електрики. На жаль, на зараз немає подачі води, немає електрики. Фахівці вже працюють, в найближчий термін повинні відновити і електрику, і водопостачання.
В Кривому Розі відновили інфраструктуру після ракетного удару по енергетичному об'єкту. Запрацював електротранспорт, в місті є вода і опалення. В районі триває розмінування. За минулу добу сапери знешкодили майже вісім десятків небезпечних боєприпасів. Більшість із них – міни-пелюстки.
Особлива їх небезпека в тому, що вони мають пластиковий корпус, що ускладнює їх знаходження металодетекторами. А зелений колір заважає їх побачити у рослинності. Окупанти їх навмисно розкидують, оці міни, розуміючи, що на них можуть підірватися саме цивільні, перш за все діти, яких приваблює така прикольна форма міни у вигляді пластикового ліпістка. Тому прошу всіх на деокупованих територіях бути особливо уважними.
Сили П П О нині тестують дві системи оборони від іранських дронів, повідомив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Одна з них – ізраїльського виробництва, яка заздалегідь виявляє та збиває безпілотники. Інша – система звукового розпізнавання.
По периметру э, города на высоких точках расставляются такие устройства, которые имитируют микрофон, и они заранее как бы снимают звук, который движется э, по направлению к городу. Да? Звук этот характерный, он достаточно слышен, и поэтому если усилить э, при помощи микрофонов э, э, этот звук, э, то можно заранее обнаружить э, приближение э, э, этих дронов к городу. Поэтому эта система уже устанавливается.
Українські армійці відбили атаки ворога коло семи населених пунктів на Донеччині та Луганщині. Російські загарбники продовжують зазнавати втрат. За уточненою інформацією, п'ятнадцятого листопада у місті Мелітополь наші воїни знищили штаб одного з ворожих підрозділів.
В результаті дій сил оборони в районах населених пунктів Кінські Роздори, Владівка і Благовіщенка Запорізької області знищено два склади боєприпасів, дві одиниці Б М двадцять один «Град» та зенітний ракетний комплекс С триста. Також ворог втратив близько ста осіб загиблими та пораненими.
На Херсонщині довелось підірвати одну з будівель головного управління поліції Херсонської області. Окупанти замаскували вибухівку в приміщенні. Уникнути підриву було неможливо. Завдяки кмітливості та вправності наших вибухотехніків ніхто не постраждав. Всього сапери з початку деокупації вже обстежили понад чотириста гектарів звільнених територій Херсонщини. Вилучили більше чотирьох тисяч вибухонебезпечних предметів. Чорнобаївка – місце розгрому двадцятої мотострілецької дивізії Ерефії. Цей аеродром став символом недолугості рашистів і водночас прикладом мужності Зе Ес У. Саме тут російське військо раз за разом зазнавало великих втрат. У Чорнобаївці побувала наша знімальна група.
Ось вона, Чорнобаївка, злітно-посадкова смуга, на якій ви можете бачити багато уламків. Ось таких. Це результат нашої роботи наших «Хаймерс».
Чорнобаївка – маленьке селище біля Херсону, а Херсонський аеродром, що знаходиться на околицях населеного пункту, рашисти захопили у лютому. Окупанти завезли туди техніку і готували опорний пункт. Зе Ес У багаторазово розбивали рашистів, і зараз ця місцина усіяна уламками російської техніки.
Ось він, головний термінал аеропорту Херсону, Чорнобаївка.
Як бачите, знищений вщент. Ось тут ви можете побачити, що росіяни знімали бетонні плити та з них облаштовували укріплення та будували бліндажі.
На цьому аеродромі було знищено двадцяту мотострілецьку дивізію ракетами «Хаймерс».
Ось саме тут в повному складі був знищений штаб двадцятої мотострілкової дивізії і був вбитий їх командир.
Тікаючи звідси, росіяни залишили багато і вцілілої техніки.
Залишений орками Мі вісім на аеродромі в Чорнобаївці. А там далі ще є Мі двадцять чотири. Це, як виявилося, це вже наш Мі двадцять чотири, але орки його забрали і видно, що використовували в своїх цілях. М-да. Що тут залишилось? Залишилось тут майже нічого. Все познімали.
Чорнобаївка, потім Херсон. Кожен клаптик української землі буде звільнено від окупантів, у чому не сумніваються. Артем Мороз, Богдан Пападін і вся команда Дніпро Ньюс.
Під час стабілізаційних заходів у деокупованому Херсоні співробітники Ес Бе У та Нацполіції виявили ще одну катівню російських окупантів. Рашисти в нелюдських умовах утримували там місцевих патріотів, які відмовлялися співпрацювати з ворогом. Херсонців допитували та жорстоко катували. У ході огляду правоохоронці виявили предмети, які прямо вказують на ознаки тортур. І на деокупованих територіях тривають роботи з відновлення зв'язку, водо- та електропостачання, поновлюється надання фінансових та медичних послуг.
В Херсоні нарешті знову відкриваються аптеки. Запрацювала пошта, банки, люди отримують доступ до інтернету. Є вже тридцять пунктів роздачі гуманітарної допомоги. Більш ніж двадцяти деокупованим населеним пунктам Херсонщини повернули електрику. Миколаївщина – те саме. Повертаємо усе, що необхідно для нормального життя. Працюємо, щоб відновити водопостачання Миколаєву. В Снігурівці розпочата виплата пенсій.
Близько ста тридцяти тисяч квадратних кілометрів території України забруднено вибухонебезпечними предметами. Це майже третина земель нашої держави. До виконання завдань з розмінування до окупованих територій залучено більше двадцяти груп розмінування Зе Ес У. З лютого цього року нашим саперами перевірено більш як вісімсот гектарів місцевості на наявність вибухонебезпечних предметів, у тому числі лінії електропередач, газогонів, доріг, будівель, а також виявлено і знешкоджено понад тридцять одну тисячу боєприпасів.
Капеланів пропонують готувати у військових вишах. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Згідно із ним, підготовку військових капеланів будуть здійснювати у вищих військових навчальних закладах Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Тим часом стали відомі перші результати засідання Рамштайну. Швеція пообіцяла надати системи Пе Пе О, а також боєприпаси та інше озброєння на двісті вісімдесят сім мільйонів доларів. Іспанія – пускові зенітні установки та ракети до них. Канада – півмільярда доларів військової допомоги, включаючи зимове спорядження. Німеччина – артилерію та боєприпаси для ер ес зе ве. Греція – боєприпаси. Польща – артилерію та боєприпаси, а також Пе Пе О малої дальності дії. Дані опублікував журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. Дніпровський район прийняв щонайменше двадцять тисяч людей зі зруйнованих Росією міст. І це тільки офіційна кількість переселенців, кожен з яких потребує уваги і допомоги, особливо на порозі зимового періоду. Тут у гру вступає не тільки місцева влада, а й волонтери, яку саме допомогу надають новим жителям О Т Г Дніпропетровщини. Дивіться далі у сюжеті.
Кілька десятків ковдр, сотня продуктових наборів та дитяче харчування. Гуманітарну допомогу, яка вирушить в Чумаківську тергромаду, завантажують волонтери та її представники. Далі все це передають вимушено переміщеним українцям, які нині стали жителями Дніпропетровщини.
После очередного обстрела моего мужа ранили. Надо было доставать пулю, <laughs> так сказать, не пулю, а этот осколок. И мы приехали сюда. В Краматорске там медицина послабее, потому что некому было это делать. Мы сюда приехали, нам сразу понравилось, нас сразу хорошо встретили. Есть такие места, где люди вообще ничего не получают. А нам на вот это все грех жаловаться. Нам и помогают и, и материально, и морально, и поддержка была, и вот продуктовыми наборами.
Дуже міжнаціональна стала тут така громада. Тут і Донбас, і Харківщина, і Луганщина, і Полтавщина, і Кривий Ріг. В принципі, допомога е, різнобічна. І крупи, і тушонки, і консерви, і дітям, якщо потрібно, там якісь для товари для дітей, продуктові набори для дітей. Виїжджали під градами. Після двадцять четвертого лютого почалося, двадцять восьмого нас почали бомбити з літаків. Ми тиждень просиділи з сім'єю в підвалі, діти почали вже, ну, тоді температура була у нас така досить прохолодна, в підвалі два-чотири градуса тепла тільки було.
У мене дитині п'ять років, яка, ну просто вона, у неї був жах в очах.
У Чумаківську О Т Г входять одинадцять населених пунктів, у яких проживають близько чотирьохсот переселенців. Село Чумаки – серце громади. Тут розташовані гуртожитки для гостей області з інших міст.
Практично з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації районна рада на чолі з його керівництвом надає нам гуманітарну допомогу два-три рази на місяць. Сьогодні привезли сто наборів харчових для внутрішньопереміщених осіб, також привезли ковдри для внутрішньопереміщених і багатодітних сімей. Привезли піч-буржуйку на твердопаливному паливі, яка буде знаходитися в пункті обігріву в нашому закладі дошкільної освіти.
Таких буржуйок благодійники придбали двадцять штук. Одна з них тепер обігріватиме цей дитсадок та пункт тепла.
В Дніпровському районі більше двадцяти тисяч переселенців. Безпосередньо з фондами ми не зможемо всіх охопити. Ми спілкуємось, тісно взаємодіємо з громадами, з головами громад, які безпосередньо на місцях знають, які проблеми в кожній родині. Тобто і вони обирають ті внутрішніх переміщених осіб, які на найбільш потребують цієї допомоги. Ми е, постійно разом з фондами как би, допомагаємо кожній громаді, яка знаходиться в Дніпровському районі. Це були і е, одяг, це були і продукти харчування, це і дитячі, це і гігієна. Все це було, все, що ми можемо как би, залучити з фондів, ми допомагаємо тим в громадах, безпосередньо как би, тим, які проживають в громадах.
Кошти на придбання гуманітарки надходять з Британії, Польщі, Німеччини та ще ряду країн Є С, пояснює очільник благодійного фонду.
Сердце кровью обливается, когда ты смотришь на то, когда люди в связи с войной остались без жилья, без еды, без, ну, скажем так, средств для существования. И благотворительный фонд «Снайпер» совместно с командой, с друзьями миссия О М, это миссия объединения миру, которая помогает нам вместе с, наверное, со всем миром, помогает людям, которые сейчас вот в этом нуждаются.
Загалом на допомогу переселенцям з гарячих точок та зруйнованих міст України фонду вдалося зібрати близько двох мільйонів гривень. На них придбали тисячу ковдр, десятки буржуйок та сотні продуктових наборів, які вирушають щотижня в тергромади області. Яна Богославська, Костянтин Кесар, Дніпро Ньюс.
Через вимкнення напруги рух трамвайного маршруту номер одинадцять та тролейбусу номер дев'ятнадцять та Б призупинено. Припинено роботу автобусів тридцять чотири, вісімдесят сім А, вісімдесят сім Б, сто шість, сто сорок шість, сто сорок шість Б, сто п'ятдесят п'ять. Про відновлення руху буде повідомлено додатково.
В Україні вводять перевірки В П О. У разі відсутності переселенця за місцем знаходження буде ухвалюватися рішення про припинення виплати грошової допомоги, повідомляють у Мінсоцполітики. Під час такої перевірки за відсутності людини за фактичним місцем проживання чи перебування вноситься відповідний запис до акту, а переселенцю надходить повідомлення про необхідність прибути до органу соціального захисту за місцем реєстрації протягом десяти днів для ідентифікації. Якщо така особа не прибула, виплати припиняються органом соцзахисту. І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. Q R-коди ви бачите на екрані. Зустрінемось у наступному випуску новин вже о тринадцятій.